Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 30 розкішних фільмів про катастрофи та стихійні лиха. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Загрози із космосу, цунамі, торнадо, кліматичний апокаліпсис. Щороку кіноіндустрія пропонує глядачеві новинки на тему знищення Землі. Тому, друзі, я для вас підібрав найкращі фільми про катастрофи та стихійні лиха, багато із яких засновані на реальних подіях. Зараз таке життя, друзі, що все, що ми бачили в фільмах, майже є в реальності. Ніякі фільми не зрівняються із тим жахом, що зараз відбувається. Але все ж таки краще подивитися кіно і щоб у реальності такого не було. Перший фільм «Катастрофа» із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Мандрівна земля», 2019 рік. Намагаючись знайти заміну сонцю, що гасне, людство зрушує Землю із орбіти за допомогою величезних двигунів. Але зміна траєкторії руху планети призводить до ще більш катастрофічних наслідків. Це, друзі, найкасовіший фільм китайського кінематографу і став хітом прокату, окупившись більш ніж у 10 разів. Наступний фільм – друга частина «Мандрівна земля», 2023 рік. Дія приквелу першої частини китайського фільму розвивається у 2044 році, коли планета іще не зійшла із орбіти, а людство веде підготовку до рятівної місії. Найкращі вчені працюють над створенням проєкту «Мандрівна гора», щоб перетворити Землю на повноцінне космічне судно. Однак з'являється опозиція, яка пропонує альтернативний варіант вирішення проблеми. Падіння місяця, 2022 рік. Сюжет фантастичного бойовика розгортається в космосі, де природний супутник Землі із невідомої причини зійшов із орбіти. Кілька років тому астронавт Брайан зіткнувся на поверхні місяця із дивним роєм, який убив його напарника. Ніхто зі співробітників НАСА не повірив у дивну історію. Чоловік втратив роботу, а зараз отримав можливість знищити позаземну істоту.
Палаюче море. 2021 рік. Це, друзі, європейський фільм «Катастрофа». Захоплююча драма про порятунок людей у небезпечних умовах та руйнівну діяльність людини у природі. Видобуток нафти у Північному морі призвів до формування тріщин на дні, а до трагедії залишаються лічені години. З моменту появи зсувів до перших вибухів на нафтовій платформі проходить короткий відрізок часу, і люди опиняються під владою вогняної стихії. Помста землі. 2021 рік. Гігантський зсув на очах людей перетворює невелике містечко на руїни, тому фахівцям необхідно терміново знайти спосіб зупинити руйнування. Інженер і Джоу опиняються у пастці разом із літнім батьком, і давні розбіжності здаються нікчемними перед природною силою. Наступний фільм «Катастрофа» із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Гренландія», 2020 рік. Уламки комети загрожують знищити людську цивілізацію. Американська родина потрапила до числа обраних, кому було приготоване місце у безпечному бункері. Не зумівши евакуюватися із усіма, їм доведеться самостійно пройти небезпечний шлях до Гренландії. Тунель. Небезпечно для життя. 2019 рік. Невелике містечко готується до святкування Різдва. Веселі люди їдуть за подарунками та прикрасами і так далі. Шлях багатьох пролягає через тунель, в якому через безглузду випадковість починається сильна пожежа. Роботу рятувальників ускладнює снігова буря, і чи багатьом вдасться вибратися із вогняної пастки. Землетрус. 2018 рік. Крістіан у депресії. Він поганий батько, але класний провісник погодних катастроф та катаклізмів. В Осло серія підземних поштовхів, хмарочоси складаються як карткові будиночки. Чи зможе колишній геолог витягнути дітей із небезпеки? Вогнеборці. 2017 рік. Кінострічка розповідає про серію пожеж, що сталися у червні 2013 року в Аризоні, США. Кожен пожежник мав реальний прототип. Багато із хлопців загинули, рятуючи місцеві міста від стихії. Автори багато уваги приділяють драмі, використовуючи сімейну хроніку рятувальників.
Геошторм 2017 рік. Орбітальні супутники контролюють погодні аномалії планети. Але в якийсь момент система виходить із-під контролю. Починаються різкі зміни клімату, урагани та зливи. Що це? Помилка у програмі чи продумана диверсія? Два брати на землі та в космосі розгадують плани екстремістів. Тепер крутим героям гостросюжетного бойовика доведеться перезавантажити станцію і викрасти президента. Проти шторму 2016 рік. Бернард Веббер, рятувальник із берегової охорони. Незважаючи на штормове попередження, попри здоровий глузд і поради старших колег, на дерев'яному човні він кидається на допомогу нафтовому танкеру. Глибоководний горизонт 2016 рік. Це, друзі, цікавий фільм «Катастрофа» із захоплюючим сюжетом та популярними акторами. Розповість про те, до яких наслідків може призвести горезвісний людський фактор. У мексиканській затоці зазнає лиха нафтова платформа. Аварія забирає життя робітників, частина евакуюється, і лише головні герої не залишають місце подій. Тунель 2016 рік. У центрі сюжету фільму людина, яка опинилася в епіцентрі руйнування тунелю, у пастці кам'яних завалів. Хвиля 2015 рік. Це, друзі, цікавий скандинавський фільм про землетруси та цунамі. Жителі курортного містечка опиняються у безпосередній близькості від розлому та смертоносної хвилі. Одні будуть поховані в автомобілях, інші не зможуть вибратися із зруйнованих будівель. Розлом Сан-Андреас 2015 рік. Це, друзі, фільм про катаклізми природи. Розповість про пілота рятувального гелікоптера, який втратив доньку. Відносини із дружиною та іншою донькою не складаються, тому Рей цілком присвячує себе в роботі, ризикуючи життям заради порятунку інших людей. Шторму назустріч 2014 рік. Події розвиваються стрімко. Страшний сон американців, безжальний торнадо. А коли їх багато, то природне явище перетворюється на національну катастрофу. Наступний фільм «Ной» 2014 рік. Фільм розповість про кліматичну катастрофу біблійних масштабів. Ною доведеться побудувати ковчег для порятунку світу від всесвітнього потопу, посланого як покарання людського роду.
Помпеї 2014 рік. Це, друзі, історичний фільм-трагедія про природну катастрофу. Тут улюбленець мільйонів Джон Сноу у ролі закоханого раба Майло. Герой щодня ризикує життям на арені і готовий боротися за шляхетну Касію. Неможливе 2012 рік. 2004 року цунамі накрило узбережжя Таїланду. Постраждало 200 тисяч людей. А історію професора Марії Альварес перенесли на великі екрани. Учасниця повені сама обрала актрису, яка розповість її історію, а кадри фільму затягнуть глядачів до епіцентру страшних подій. Цунамі 3D 2011 рік. Після глобального катаклізму величезні хвилі накотилися на курортне місто. Разом із водою прийшла загроза у вигляді кровожерливих мисливців, а група молодих людей виявилася замкненою у супермаркеті. Некерований 2010 рік. Фільм про сталевого монстра із токсичним вантажем, що загрожує екологічною катастрофою. Некерований локомотив мчить із шаленою швидкістю і загрожує людям неминучою загибеллю. Двоє сміливців ризикують життям, щоб зупинити машину смерті. Землетрус 2010 рік. Китайський фільм, друзі, розповідає про Таншанський землетрус, найстрашнішу природну катастрофу ХХ століття, причину загибелі понад 200 тисяч людей за кілька хвилин. Головну героїню ставлять перед вибором – врятувати доньку чи сина. Наступний фільм «Катастрофа», друзі, із цієї добірки – це фільм 2012 2009 року випуску. Коли я, друзі, дивився цей фільм у 2009 році, то всі, друзі, думали реально, що буде кінець світу у 2012 році. Навіть я боявся тоді, коли дивився, думав, реально буде кінець світу. Але все ж таки, кінець світу, напевно, почався, коли Росія напала на Україну. Ну це реально, це просто жахіття. А це просто фільм. Але все ж таки, в ті часи цей фільм на мене навів, знаєте, такий теж невеличкий жах. Це, друзі, рейтингове кіно про кінець світу, яке обіцяли індіанці майя. Мудреці писали, коли планети вишикуються в одну лінію, на Землі почнуться землетруси та цунамі. За 3 роки до передбачуваних подій автори вирішили показати, що чекає людство на порозі загибелі. І головне, як поведуться земляни під час глобальних змін.
Теж, друзі, непоганий фільм «Катастрофа», який я вам раджу подивитися, це фільм «Посейдон» 2006 року. Корабель перевернула хвиля, і підлога танцювального майданчика раптом перетворилася на стелю. Пасажири чекають на допомогу. І лише сміливці під проводом Ділана Джонса шукають шлях до рятівного люка. Всесвітній торговий центр, 2006 рік. Трагедія, друзі, 11 вересня 2001 року забрала тисячі життів, але за кожне життя боролися професійні рятувальники. Ці кадри, друзі, трилера продемонструють, як двоє поліцейських опиняться під уламками торгового центру. Ще один фільм «Катастрофа», який у свій час наводив на мене особисто жах, це фільм «Післязавтра», 2004 рік. Це, друзі, фантастичний трилер. Розповість про це та проілюструє людську слабкість перед силами природи. Ще один, друзі, бомбезний фільм «Катастрофа» – це фільм «Ідеальний шторм», 2000 рік. За сюжетом веселий Геловін зіграв із моряками злий жарт. Хлопці вийшли в море та зіткнулися із розгулом стихії. Непотоплюваному Джорджу Клуні довелося битися із гігантськими хвилями Атлантики. І нарешті наступний фільм «Катастрофа», ми до нього нарешті дійшли, друзі, це фільм «Армагеддон». Це теж один із тих фільмів, який наводив на мене жах в ті часи. Коли я вперше подивився, не пам'ятаю, напевно, у 2001 році, напевно, чи в другому, коли ще було тільки 2-3 канала, 1+1, СТБ і, напевно, УТ1 канал ще був такий, хто пам'ятає. І оцей фільм тоді, пам'ятаю, по 1+1 показували, і ти чекаєш, що поки реклама йде якась там, ти чекаєш, що ж там буде в кінці. Прям так аж мурахи по шкірі тоді були після перегляду. Тому що Брюс Вілліс спасає світ від Армагеддона. Тут і Бен Аффлек грає, Брюс Вілліс і так далі. Теж дуже цікавий фільм, навіть зараз подивитися, варто його передивитися, я давно його не дивився, і вам раджу подивитися, хто його ще не бачив. Зіткнення із безоднею. 1998 рік. Це, друзі, фантастичний фільм «Суперник Армагеддону». Знімався із меншим бюджетом, але мав приголомшливий успіх у глядачів. За сюжетом комета загрожує землянам, і навіть ядерна бомба не може її зупинити.
І останній фільм «Катастрофа» із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Смерч» 1996 рік. Це, друзі, теж непоганий фільм. Фантастична кінострічка номінувалася на премію «Оскар» за найкращі візуальні ефекти. І ви, друзі, на власні очі побачите, чи змогли люди протистояти невгамовному смерчу. Ось такі, друзі, фільми катастрофи. Тому, друзі, я знаю, що зараз ситуація в Україні, війна і так далі, не може ніякий фільм вас здивувати, але іще є такі фільми, що на планеті Земля іще таке, не дай Боже, не трапилося. І щоб воно і не трапилось ніколи, щоб тільки воно було все в фільмах. Тому, друзі, приємного вам перегляду. Надіюся, що вам сподобалося. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую всім за увагу!